Вітаю! Сьогодні говоритимемо про лінійне рівняння з двома змінними. Одне із таких перед вами на екрані. В ньому справді змінних дві – x та y. І якщо ми замість однієї із змінної підставимо будь-яке число, можна знайти значення іншої змінної, і це буде частковим розв'язком такого рівняння. Дуже часто в таких випадках виділяють одну змінну за рахунок іншої. Наприклад, давайте вияснимо, а чи можна зробити так, щоб ми написали y дорівнює, а далі певний вираз, в який замість x підставивши число, знайдемо y. Для цього ми всі доданки, крім y, переносимо в праву частину рівняння, щоб зліва лишилося тільки y, далі праворуч, як бачите, у нас є вісім, а оцих чотири ікс ми переносимо, буде мінус чотири ікс. Після чого ми можемо обидві частини рівняння поділити на два. Чому, власне, на два? Тому що перед y є двійка. два ігрек ділимо на два буде y, вісім ділимо на два буде чотири, далі мінус, чотири ділимо на два буде двійка та пишемо х. Тобто ми щойно перетворили це рівняння таким чином, що виразили з ось даного рівняння змінну y через змінну x. Для чого це потрібно робити? Погодьтеся, в такий формат рівняння набагато зручніше підставляти якесь певне значення замість x. Та й формат досить зручний, адже дуже нагадує функцію, яку ми з вами вивчали в минулій темі. І справді для такого рівняння можна побудувати графік, і він буде виглядати як графік лінійної функції. Власне, це одна з причин, чому це рівняння називають лінійним. Давайте знайдемо кілька часткових розв'язків даного лінійного рівняння. Пишемо y, в дужках запишемо число, яке будемо підставляти замість x. Допустимо, це буде один. Нам потрібно буде в дане місце замість x написати одиницю. Виглядатиме так: чотири відняти два. Пам'ятаємо, що між два та х було помножити, тому замість х пишемо помножити от на один. Далі рахуємо. Буде чотири відняти два на один двійка, і логічно, що якщо віднімемо, будемо мати два. Тобто для даного рівняння розв'язком є пара чисел, де спочатку пишуть х, тобто це одиниця в дужках, далі крапка з комою і двійка. От дана пара чисел є одним із розв'язків даного рівняння.
Її можна записувати так. Давайте випишемо його окремо та знайдемо ще кілька точок. Наприклад, y від мінус трьох. Це буде так же саме чотири відняти два помножити замість х мінус три. В такому випадку логічно, коли в нас є від'ємне число, підставляти його разом із дужками. Тоді не буде збігів знаків. Далі ми пишемо чотири, потім мінус на мінус буде плюс, а два на три відповідно шість. Таким чином будемо мати десять. І вже для даного випадку частковим розв'язком цього рівняння буде відповідно мінус три та десять. От така пара чисел. Ми з вами схожі речі вже робили, але знову ж таки в попередній темі. І ми ось ці два числа, ці, ну, вірніше, ці дві точки, позначали в вигляді табличних значень. Ми писали відповідно x та y, оскільки ми підставляли спочатку x, ми підставляли які числа? один та нараховували двійку, підставляли мінус три і нараховували десять. Далі би можна було би при бажанні побудувати графік такого лінійного рівняння. Давайте спробуємо на нашу координатну площину, у мене тільки одна із чвертей добре видно, нанести графік даної, даного рівняння або даної функції, адже його можна представити як функцію. Що ж потрібно зробити? От по x у нас один, по y два, і це от дана точка. А інша, вона би знаходилася десь аж десь тут, можливо. Для нас це незручно. Давайте спробуємо підібрати ще якесь число, наприклад, підставити нуль. Це означає, що доданок, що містить x, у нас пропаде, буде мати по x нуль, а по y чотири. Тобто точка, про яку йде мова, буде знаходитися в даному місці, і це для нас вже кращий варіант. Далі через ці дві точки проводимо пряму. Важливо все-таки провести її рівно. І підписуємо. Тільки підписуємо ми її не так, як писали ось тут, а так, як вона записана в самому-самому початковому варіанті. Тобто пишемо, що це чотири ікс плюс два ігрек дорівнює вісім. Все, ми з вами побудували графік рівняння. Що для нас показово? Ті корені, які ми з вами знаходили частково, ті, що в таблиці в нас записані, ті, що в нас записані в вигляді координат певних точок, вони всі будуть лежати на ось цій прямій лінії.
І при бажанні можна взяти будь-яке із цих чисел, більше пари чисел, і воно буде задовільняти дане рівняння. Тобто, маючи два розв'язка, ми можемо на графік побудувати всі-всі можливі розв'язки, які нам потрібно, але в межах побудованої координатної площини. Це зручно, це наглядно і цим користуються. На даний момент ми вже з вами знаємо, як виділити із рівняння одну змінну через іншу. Також ми з вами знаємо, як знайти часткові розв'язки. Коли вас просять, знайдіть там два чи три будь-яких розв'язки рівняння з двома змінними. Це все нам відомо. Ми тепер бачимо, як побудувати графік такого рівняння. Це банально повторити графік побудови лінійної функції. Але у нас можуть ще запитати кілька інших речей. Наприклад, скласти рівняння, розв'язком якого буде певна пара чисел. Давайте візьмемо таку пару чисел, як нуль, чотири. І одне із рівнянь у нас уже з вами є. Але ми можемо взяти рівняння таке, як y дорівнює чотири. І воно буде проходити через дану точку. Або, наприклад, x дорівнює нуль. Але просять нас же лінійне рівняння з двома змінними, тому крім цих двох варіантів, ось цього, що ви зараз бачите, де x дорівнює нуль та y дорівнює чотири, нам доступні будь-які інші варіанти. Ви можете зараз помітити, що їх неймовірна кількість. Це одне із цих рівнянь. Якщо ми змістимо так трішки в сторону, ми одержимо якесь інше. Як же ж скласти будь-яке з них? Тобто, коли нам не потрібно мати конкретне якесь рівняння, щоб воно проходило через дві завчасно задані точки, то ми можемо це зробити досить просто. Якщо ж потрібно, щоб воно проходило через дві конкретно задані точки завчасно, то ми це будемо вчити в дев'ятому класі, для цього є спеціальна формула. А зараз у нас є просто точка нуль, чотири, через яку має проходити лінійне рівняння з двома змінними. Ми маємо спробувати записати наше лінійне рівняння в загальному випадку. Давайте буде у нас перед буквою X якесь число. Ми поки що не знаємо, яке воно, хай буде буквою А представлене. Далі ми додамо кількість там y і одержимо якесь певне число, назвемо його c. Тобто А, Б і С це будуть якісь числа. X і Y це логічно буде наша змінна X та Y. Саме замість них нам пропонують підставити нуль та чотири. Тобто ми можемо сюди підставити нулик, а сюди підставити чотири і порахувати. Тобто у нас буде виглядати так, що ми А множимо на нуль, додаємо b, що множиться на чотири і дорівнює c.
Перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що ось цей доданок у нас перетвориться на нуль, тому ми можемо його проігнорувати, і це означає, що замість букви А можна підставляти будь-яку. Тобто ми будемо писати, що буква А належить множині, ну, будемо, можна писати, що це дійсних чисел або там, раціональних чисел. Тобто все, що нас зараз буде потрібно, це підібрати такі числа b і c, щоб все сходилося. Наприклад, замість b можемо самі підставити число, наприклад, три. Тобто, якщо буде b дорівнювати трійці, то потрібно порахувати, чому буде дорівнювати c. Для цього нам потрібно буде три помножити на чотири, ми одержимо дванадцять, отже, це буде дорівнювати дванадцять. І наше рівняння буде виглядати так. Перед х можна ставити що завгодно, це не вплине ні на що. Адже в нас х буде нулем, і дана точка буде нам підходити. Тобто можна написати там мінус дві цілих три десятих і написати х. Чому б ні? Тобто це ми замість букви А підставили мінус дві цілих три десятих. Далі ми ставимо плюс, перед y ставимо число три, тобто плюс три ігрек, і все це дорівнює дванадцять. Це один із варіантів. Ми могли б написати, що це буде вісімнадцять ікс плюс три ігрек дорівнює дванадцять. І це теж був би один із варіантів, це було б теж рівняння, яке проходило б через дану точку. Як бачите, це все не дуже і складно, можна пробувати підставляти свої числа. Пограйтеся, пробуйте. У нас є рівняння два ікс плюс y дорівнює три. І нас запитують, чи пара чисел х дорівнює мінус один та y дорівнює два є розв'язком цього рівняння. Інколи можуть записати цю пару чисел так, мінус один, два, просто так в круглих дужках, це координата точки, і щось такий запис, що такий для нас буде одним і тим самим, він несе в собі одну і ту саму інформацію. Підставляємо. Якщо у нас такий запис, пам'ятаємо, що першим пишеться x, а другим y, і пробуємо підставити. два множимо на мінус один. Можна, до речі, так і записувати, що ми два множимо на мінус один, можна було б зразу порахувати, скільки це буде. Далі плюс, відповідно, замість y пишемо два, і це мало б дорівнювати три. Рахуємо. два на мінус один це буде мінус два, додати два дорівнює три. Обрахувавши ліву частину, ми розуміємо, що це в нас нуль, але має дорівнювати три. Якщо ми розуміємо, що насправді ні не дорівнює, то ми і пишемо, що дані точки не належать до розв'язку або не є розв'язком. От так словами пишемо, що пара чисел не є розв'язком даного рівняння. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.